Привіт. Так, що нам тут треба робити? Подивимось зараз. Ага. Це так, напевно, нам треба піти до батька. Зв'язати його. А ні. Щось я просто не пам'ятаю, я деякий час не заходив в гру. От би подивитися, що нам треба. Ну давайте заговоримо з матір'ю, я не знаю. Ви одне одному не набридаєте? Увесь час. Я чула, що відстань між людьми змушує їх любити одне одного більше. Останнє, що мені треба, так це ще більше любити цю нестерпну дівку. Вечеря вже готова? Ага, дякую, що нагадала. Це значить вечерю треба зробити. Угу. Тобі нема чого різати. Стілка для тарілок. Да? Ти гортаєш кулінарну книгу у пошуках простого рецепту. Що, я з цим пораюсь, можеш іти і робити, що тобі заманеться. Гаразд. Що таке? Та нічого. Ти можеш позбутись бажання схопити це задумливе стару у свої обійми і змусити її залишатись в них, доки вона не посміхнеться. Але ти відсуваєш таку ідею на задній план, де вона може гноїтись з усіма іншими думками, яких би ти волів ніколи не мати. Хай там як, поки що ти дозволяєш їй бігати за собою хвостиком. Знайшов простий рецепт супу. Тобі знадобляться м'ясо, морква, картопля, цибуля. Все подрібнити і зварити в каструлі. Тобі нема чого різати. Ще не всі інструменти готові. Ага, це треба вийти. Отримав картоплю. Так, свіжі інгредієнти. Ми ще своє візьмемо і не залишимо свідків. Так, будь ласка, дай мені подумати, я що-небудь придумаю, гаразд? Відчуваю, що їй є що сказати, але ти певен, щоб це не було, це призведе до суперечки. Тож ти поки залишаєш все як є. Отримав моркву. Отримав цибулю. Ну, що ми вже? Морква, картопля, цибуля готові. М'ясо, а де м'ясо взяти? Отримав м'ясо. То вже все є ж.
Нарізаєш м'ясо на рубане м'ясо, робиш із картоплі нарізану картоплю, робиш із цибулі нарізану цибулю, ти робиш із моркви нарізану моркву. Цікаво, ти що використовував сікач культиста, щоб нарізати всі інгредієнти? Так, а що? Сподіваюсь, ти його спочатку вимив. Жаль, що я його тримав я у чистоті, хай там як, це повинні бути всі інгредієнти. Ти кидаєш інгредієнти в каструлю та чекаєш. Гаразд, ти більш не можеш це терпіти. Ешлі, я бачу, щось не так розповідаєш, я маю тобі дещо сказати. Але спершу ти маєш пообіцяти, що погодишся. Я точно це не обіцятиму. Добре, тоді не зважай. Не дратуй, що там. А, я сплю і бачу, як ти впадеш через це в істерику. Я справді хотіла, щоб ти сам дійшов до цього висновку, але ти не допетрав, давай тобі розжую. Ми маємо вбити маму й тата. Ех, ні, ні, не смій. Мені справді треба їх душі, аби підживити цю штукенцію для віщих снів. Тобі справді треба, чи це твої побрехеньки, а? Неймовірний сміх, що ти згадала про це зараз. Я тобі ж це вже казала, але ти мене відмахнув і знову ж, я сподівалася, що ти сам до цього допетриш. Моя провина, що я від тебе щось очікувала. Дай над цим подумати, та що тут взагалі думати? Привіт, діти, радий вас бачити, сказав Петро з енергією достатньою, щоб вбити все живе. Один з незбагненно нудний обід по тому. Фух, це така неймовірна розмова. Ще раз, про що ми говорили? В будь-якому разі, вибачте, діти, я змирився після роботи, я одразу йду спати. Чи не могли б ви обоє прибратися? Вона пішла, навіть не дочекавшись на відповідь. Так, добре. Що скажу?